Слава Україні! Вітання підписникам. Ну от, отримав ось таку посилочку з Китаю, з Аліекспресу. Зараз скину, що буде вкладка, що насправді мала би вартувати ця посилка і що я по дійсності за нього заплатив. Ну, а ми зараз її відкриємо і разом подивимося, що це таке. Відкриваємо, розрізаємо. О, напевне, треба буде виключити камеру, щоб відкрити нормально. Може, вдасться, не знаю. От така коробочка. Не знаю, ну, вдасться однією рукою це відкрити чи ні. Ну, попробую. Ні, прийдеться таки камеру виключити. Ну, ось відкрив я, а тут знаходяться ось такі речі. Відкриваємо перший раз спочатку один пакетик. От, охота кинути його не знаю куди. От, маємо камера сама. Ось такий блок живлення. Він підходить до заряду для автомобіля, для реєстратора, а можна зробити стаціонарний від акумулятора, щоб працювало від 12 вольт. Ну і це саме кріплення. Це для лобового скло в машині, або можна закріпити від любої гладкої, металічної або скляної поверхні. Ну, як ви вже здогадалися, це у нас буде система відеонагляду. Це для мого третього точка, який формується. Правда, на даний час поки там ще нічого не залетіло. Можливо, завтра перегляну, що там, як, тому що зараз дощі падуть. Після дощів, думаю, що щось може і залетіти, тому що не всі Пасічники можуть послідкувати за своїми бджолосім'ями декотрі, то на роботі. Хоча, якби, як попередні роки, то роїв цього року літає менше. Хоча би така дуже багато роїться, але роїв літає менше. І ловушки порожні, на днях оглядав, і вулики порожні, але все одно, поки ми не вдасться цього року сформувати, то сформуємо на другий рік. Так що такі то справи. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!